Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас сьогодні така тема. Я дуже часто від вас чую, прийдуть наші хлопці, розберуться, їх всіх знайдуть до одного і тому подібне. А ви знаєте, мене, відверто вам скажу, мене це дратує. Чому? По-перше, ви відкладаєте відповідальність на когось. А ви впевнені, що наші хлопці прийдуть і дадуть їм бамбулей? А чи дасть влада взагалі а, дозволить а, з собою так? Ну, трошечки думайте. Але мені ось цікаво, чи дійсно повернуться наші і дадуть бамбулей нашій владі. Давайте подивимося. От, от дуже цікаво. Дуже цікаво. Хо-хо-хо. Дивіться. Е, відверто вам скажу, що я тут бачу. Що я так бачу? Важка ситуація. Не всі, по-перше, не всі повернуться. Повернеться їх дуже мало. Я так скажу. Відверто. Говорю, вибачайте, мої дорогі, говорю відверто. Ті, що залишаться. Ви знаєте, декого з них зроблять зірок, декого підвищуть, тобто дадуть якусь, ем, я зараз скажу, вчителювання, проповідування, як це вам сказати. Когось на екрани виставлять, зроблять зірок. Так? От це наші герої. Ну, цього я не могла собі ну, уявити, це вже мені карти так покажуть. У мене трошечки інше було, але в голові в мене було, так? Чи я відчувала. Тут таке враження, мої любі. Це настільки е, глупость про таке думати. Це дитяча поведінка. Дитяча поведінка. Це коли людина не бере за себе відповідальність, ах, прийдуть наші воїни і е, розберуться. А ви не враховуєте, скільки з них калік прийде. Дивіться, що робиться у Львові. Я бачила відео, коли наші військові е, поранені, хтось без ніг, хтось без рук, е, дуже поранені, хворі, е, сидять, щоб відмітитися. Кожен день приходять, у них відпустка в декого закінчується. Вони не можуть там якось пройти щось, щоб відмітитись, що вони були на передовій, я точно не знаю, якусь медкомісію, ще щось пройти. Ви розумієте, що це Слів не вистачає, от би матюкнулася, от відверто. Наша держава, вибачте, скажу так, як є, займається не тим, що треба. Ось. По-перше, їх мало прийде. По-друге, покалічені, поранені. Мало хто дійсно, як вам сказати, і захоче цим займатися. Невже ви не думаєте, що вони не захочуть відпочинку? Бачите? Дайте мені спокій, дехто скаже. Я плював. Я виборов, а тепер робіть самі, що хочете. Ви де були до цих пір? Куди ви дивилися? Це я вже сказала, що буде. Тепер, тепер дивимося, чи дійсно наша влада після перемоги зміниться. Дивіться, як цікаво виходить. Я зараз докладу. Дивіться. Бабка надвоє гадала, так? Рука руку миє. Це я так, так, так люблю, як рука руку миє. Якась частина людей по... Дивіться, можливо, когось і закриють. Можливо, хтось трошечки буде мати страх. Е, якась частина, да, можливо, і сяде до в'язниці. Якась, е, ви знаєте, сухим з води вийде. Тобто я ділю тут через те, що вийшла е, два жезли. Хтось зразу, самі-самі такі е, люблящі е, до самого керівництва, їх взагалі трогати не будуть. Повірте мені, їх трогати не будуть. Я дивилася на спонсорському каналі, тобто не в, не у відкритому доступі зробила відео, і можуть ті люди, які дивилися, хто покарання понесе дійсно, а хто втече, а хто ще якось. Ми, я вже робила, я ще буду робити. Треба більше прізвищ. Ось. Я тільки на трьох людей зробила. На кого? Дивіться, у... станьте спонсором. До речі, до речі, я вас дуже прошу, спонсором стати треба тільки через YouTube. Там є ссылочка, я давала у кожному описі під відео. Тепер я вертаюсь назад, бо тому що люди е, требують, заплатили е, якусь суму в гривнях. Там чітко в Ютубі все є. Я до цього нічого не маю.
Е, і так, повертаюся, вибачайте, будь ласка. І так, дивимося далі. Дехто дійсно получить по заслугам, конкретно, конкретно. А ось е, дехто сухим з води вийде. А, моя хата з краю, я тут взагалі нічого і тому подібне. Ну, я тут бачу навіть, ви бачите, дивіться, е, шість, шість монет е, говорить про е, взятку дати, заплатити. Ну, свої, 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 свої. Хтось втече, ось так. Це я вже бачила, ще раз кажу, на спон... для спонсорів я робила відео, дійсно, дехто собі на Мальдіви втече. Ось я що бачу. Так, чекайте, повертаємося до нашого це. Наші хлопці прийдуть. А тепер хочу бачити, чи дійсно будуть наші військові щось робити. Ну, в принципі, я тут не побачила, що вони щось... Е, чи будуть, є, чи знайдуться такі, які захочуть дійсно ще щось виборювати всередині держави. Давайте це... Стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Бо мені цікаво, якщо відверто скажу. Угу, бачите, була, була е, двійка монет. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Людина втомлена, людина захоче відпочити. Комусь треба буде сім'ю годувати, а не майдани устраювати, розумієте? А зараз, я так розумію, що можна зробити? Петиції писати. Давайте подивимося це запитання. Чи знайдуться дійсно такі, які захочуть навести порядок у державі? Ось так я запитаю це. Мало їх буде, мої любі, дуже мало їх буде. Я скажу так, сто з ста, ну тридцять процентів. Одна третя. З тих, які повернуться, які будуть здорові. Тому що каліки не можуть щось боротися, вибачте мене. Їм прийдеться де, декому реабілітацію проходити. І це довгий шлях. Ви повинні це все розуміти. Тепер порада нам, мої любі. Порада нам. Що нам робити? Наразі. Що робити нам наразі? Не сидіти. Не сидіти. По-перше, міняти свій світогляд, дивитися правді в очі, що робить держава. Бо я бачу по коментарях, це катастрофа. І не чекати до побєди. Хоча, хоча, дивіться, поки що, поки що. Зараз я запитаю ще, подивлюся.
Ви знаєте, дивіться, я скажу так. Дивіться, випав король і королева мечів. Після війни, так, готуватися наразі, я так розумію, це готуватися до перемоги. Наразі, що ми можемо зробити? Єдине, я казала, це петиції писати, жалітися. Просто прозрівати, міняти світогляд, бачити правду. Ось що треба робити. Але чекати все рівно. Ви бачите, важко. Важко буде. Ви знаєте що? Я згадала, є, як це називається? Гаряча лінія. Американці зробили гарячу лінію. Там є телефони. Я, якщо знайду, я десь це собі скріншот робила. Я виставлю у спільноті, тобто на дошці оголошень. Кожний ютубер має дошку оголошень. Спільнота називається. Не спонсорство, не плутайте, бо люди стільки плутають. Там я, якщо я знайду, я виставлю. Якщо ваш мер, якщо ще якась тварюка займається колаборацією, займається якоюсь корупцією чи ще щось, ви це бачите, дзвоніть туди. Вони розберуться. Поки що я виходу не маю, не бачу тут. Тільки після е, перемоги. Ось, виходять дві карти. І е, військові прийдуть, і плюс е, люди разом зберетеся і будете один, будемо один одному допомагати. Ось так, мої дорогенькі. Іншого виходу я не бачу. Все, мої любі. Люблю, цілую, обнімаю. На все добре, мої дорогенькі. Разом до перемоги. Тільки так.